Моя незрівнянна та сильна країно, ти мрія нескорених твоїх дітей. Не станеш ніколи ти більш на коліна, не схилиш ти голову, спину, плечей. На всій території луна солов'їна, без утисків вільно, мов співає Орфей. Під небом блакитним колоситься жито, мов прапор ожив перед нами постав. Увічненим в пам'яті буде це літо. Зі святом тебе весь народ привітав.
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі. В родині вільній всі ми українці, ми України доньки і сини. Благословенна у віках земля з хлібами щедрими під небом синім. Велично й впевнено зійшла зоря нової України.
Україна то не звук і не просто слово. Україна серця гук, солов'їна мова. Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна то стіжки, мов церковні зводи. Україна то стежки наших родоводів. Україна то Дніпро, повне грай водою. Україна то добро, творене тобою. Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю.
Зі святом Незалежності! Бажаємо кожній українській родині мирного неба, непохитної віри, сімейного затишку та щасливого майбутнього у вільній процвітаючій Україні.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.